Вітаю вас на уроці української мови «Письмо». Тема сьогоднішнього нашого уроку – письмо подовжених похилих ліній із заокругленням унизу. Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Дітки, відгадайте, будь ласка, загадку. Не сорочка, а зшита, не кущ, а з листочками, не людина, а говорить. Дітки, що це у нас таке не живе, але нас вчить? І в нього є листочки. Це книжка, підручник, книжка, правильно. Молодці, це наші книжки нас вчать. Зараз приготуйтеся до пальчикової гімнастики. Поїхали. Добрий день, добрий день. Пальчики сказали, ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Давайте ще раз. Добрий день, добрий день. Пальчики сказали, ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Молодці, дітки. Наша стіна слів на сьогодні. Сьогодні ми з вами будемо вживати часто слова подовжена, похила лінія, заокруглення унизу та вгорі. Сьогодні ми з вами будемо більше говорити про заокруглення унизу. Будь ласка, підготуйте наші посібники з української мови і розгорніть їх на сторіночці тридцять сім. Це сторінка три та сім. Давайте ми з вами згадаємо, як ми повинні сидіти діти під час письма. Спини у нас повинні бути рівні, лікті на столі або на парті, ноги на підлозі, повною ступнею. Зошити ми кладемо навкоси, ручку тримаємо, олівець тримаємо ми трьома пальчиками. Добре, чудово. Прослідкуйте, будь ласка, за тим, щоб ваше місце було вільним, так, для навчання, щоб вам нічого не заважало. Будь ласка, покладіть зошити правильно. А зараз давайте ми з вами згадаємо вивчені елементи. Ми з вами вже вивчали і знаємо, що це похила лінія, коротка похила лінія. А це, дітки, яка? А це подовжена похила лінія, так?
Ось їх дві. Добре. А тепер скажіть, будь ласка, як ми називаємо ось цей крючечок? Коротка похила лінія із заокругленням унизу. Чому коротка? Тому що вона коротенька, похила, тому що її похилив вітер, пам'ятаєте? І заокруглена, тому що ми її заокруглюємо внизу. Далі, і ми також ще знаємо коротку похилу лінію із заокругленням угорі. Ну що ж, добре. А зараз ми з вами ознайомимося з подовженою похилою лінією із заокругленням унизу. Сьогодні ми будемо лише працювати з нею. Як ми будемо писати цю, е, цю лінію? Ми починаємо писати її згори. Пишемо, бачите, стрілочка вказує униз. Починаємо писати похилу лінію донизу. Після того, дітки, як ми написали похилу лінію донизу, ми з вами повинні зробити заокруглення унизу. Тобто ми повинні обережно наш крючечок закруглити. Ну що ж, будь ласка, ми зараз будемо пробувати робити ось такі похилі подовжені лінії із заокругленням унизу. Спочатку ми з вами знайдемо дорогу до книжки. Подивіться, будь ласка, на хлопчика і дівчинку. Вони потрапили до лабіринту і не можуть без вас впоратися. Нам треба пробратися через цей лабіринт разом і розф... навести спочатку зображення книжки, а потім розфарбувати її. Ну що ж, готові? Приготували простий олівчик і рухаємося за мною. Ідемо по лабіринту. Стрілочка вказує сюди. Так, відразу оченятами дивимося, що прямо ми йти не можемо, тому що там у нас закрито. Бачите, зачинено. Не можемо йти. Значить, треба повернути. Йдемо, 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 йдемо. Якщо ми підемо прямо, то там знову дверка зачинена. Тобто нам, мабуть, треба повернути. Повертаємо, йдемо, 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 праворуч. І далі куди ми звертаємо? Ось у нас є місце. І потрапляємо до нашої книги. Будь ласка, дітки, наведіть простим олівцем контур книги. Після того, як ви наведете контур книги, розфарбуйте її будь-яким кольором, вашим найулюбленішим. Але спочатку треба навести простим олівчиком по крапочках.
Добре, ви можете розфарбувати будь-який колір, такий колір, який подобається вам. Все, дітки, моя книжка готова. Якщо ви ще не впоралися, поставте відео на паузу і довиконуйте це завдання. А ми з вами рухаємося далі. І перед нами з'являється вже зразок написання подовженої похилої лінії із заокругленням унизу. А вам треба продовжити цей рядочок. Після того, як ви напишете перших два рядочка, вам треба обрати найкрасивішу у кожному рядочку похилу подовжену лінію з заокругленням унизу і обвести її олівцем зеленого кольору. Ну що ж, починаємо писати. Пишете ви і буду писати. Забуваємо, що ми починаємо писати згори, похилу лінію заокруглюємо внизу. Починаємо писати, дітки, від крапочки згори. І заокруглюємо унизу. Після того, як ви виконаєте два рядочки, ви берете олівець зеленого кольору і позначаєте свої найкрасивіші лінії, які у вас вийшли найгарніше. Поставте, будь ласка, відео на паузу і виконайте це завдання. А ми зараз відпочиваємо.
Приклад наш. Чудово, дітки. Грибочки сховалися, і ми з вами тепер сідаємо на свої місця і продовжуємо працювати наступні два рядочки з похилими подовженими лініями і заокругленням унизу. Працюйте, будь ласка, пишіть охайно, правильно сидіть, спинки рівні. Добре, дітки. Поставте відео на паузу і довиконуйте це завдання. Після того, як ми виконаємо завдання, це нам треба зробити зарядку для наших рук. Починаємо разом зі мною. Ми писали, ми трудились, наші пальчики втомились. А щоб гарно написати, треба пальці розім'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Будемо знову працювати. Молодці. Дітки, і останнє завдання – це нам прописати останній наш рядочок. Будь ласка, поставте відео на паузу і пропишіть останній рядочок. Не забувайте, що після того, як ви закінчите писати, вам треба взяти олівець зеленого кольору і обвести свої найкрасивіші подовжені похилі лінії із заокругленням унизу. А зараз, будь ласка, оцініть свою роботу на уроці. Якщо вам все вдалося і ваші лінії були найкрасивішими, то, будь ласка, оберіть смайлик зеленого кольору. Якщо дещо не вдалося, то жовтий. Якщо ну нічого не вдалося, ви засмучені, то тоді червоний. Але я впевнена, що у вас усе вийшло. На сьогодні все. До побачення!